Мої вітання, друзі! Слава Україні! Нагадаю, в попередньому ролику була розповідь про аквапарк «Сінець», найближчий до Братислави водний розважальний комплекс суто для релаксу. Відповідне посилання знайдете в коментарях. А сьогодні розмова про найближчий до Братислави термальний комплекс з мінералізованою лікувальною водою. Це термалпарк Дунайська Стреда. До слова, хто не знав, Дунайська Стреда – це назва міста, що є районним центром, розташованим в сорока восьми кілометрах від столиці Словаччини. Серед іноземців Дунайська Стреда ще відома тим, що саме тут розташований міжрайонний відділок так званої цудінецької поліції, тобто імміграційної. На машині по автобану від Братислави до Дунайської тридцять шість хвилин, по звичайним безкоштовним шляхам сорок сім п'ятдесят хвилин, автобусом чи поїздом, звичайно, трішки довше, але теж приблизно годину. Термалпарк Дунайська Стреда займає територію до двадцяти гектарів. Це досить великий рекреаційний комплекс з трьома готелями, кемпінгом для житлових авто та причепів, спортивними майданчиками, парковою зоною, шістьма басейнами просто неба, як мінімум два з яких термальні, з мінеральною водою, що працюють цілий рік, і цілорічним термальним комплексом з чотирма критими басейнами. На території термального комплексу є й невеличке озеро. На озері є острів. Раніше на цьому острові був один із перших в Словаччині нудистських пляжів. Дістатися на острів з території термалпарку можна було човном або плотом. Але надзвичайного попиту на це місце відпочинку не було, і згодом до острова збудували міст, після чого стартувала і забудова самого острівця. Зараз там з одного боку така собі терасована кафешка на схилі. Зрозуміло, що пляжі на озері доступні тільки влітку. Термалпарк Дунайська Стреда веде свою історію з тисяча дев'ятсот тридцятого року. З тих пір термалпарк використовував декілька свердловин глибиною тисяча шістсот — дві тисячі чотириста дев'яносто метрів з термальною водою, природна температура якої на поверхні сягала п'ятдесят сім дев'яносто вісім градусів. Тож воду охолоджують перед подачею в басейни. Вода містить натрій, амоній, йод, бром, калій, кальцій, магній, а також трішечки заліза, марганця і стронція. Такий вміст мінералів зумовив лікувальні властивості води. Вона дуже добре впливає на опорно-руховий апарат людини. З усіх десяти басейнів лікувальна вода в трьох, в двох басейнах на відкритому повітрі і в одному критому. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую. Термальні мінералізовані басейни легко розгледіти. Вода в них з явним зеленуватим відтінком, злегка каламутна, на смак прісна, іноді має легкий сірчаний запах. Ми регулярно їздимо в ці терми вже більше десяти років.
Років два-три тому у термальних басейнах висіли попередження, що перебувати у воді понад тридцять хвилин без перерви заборонено. Нині цих табличок вже немає. Там тепер просто висять застереження, що тривале перебування в термальній воді може бути небезпечним для людей із серцево-судинними захворюваннями. Також не рекомендовано купання в цих басейнах дітям до чотирьох років. На мій погляд, розповідаючи про лікувальну воду або ж бальнеологію, слід зауважити, що певний терапевтичний ефект від купання в термах настає після більш-менш тривалого відвідування. За один-два рази, вочевидь, ефект буде мінімальний. Хіба що ви просто хочете інколи прорелаксувати у воді. Якщо ж мова про лікування, то і починати треба з лікаря. Думаю, що обираючи собі <clears throat> такі ось водні процедури, треба в кожному випадку радитись з доктором. Індивідуально щодо тривалості відвідування і графіку купань. Щоденно або ж три рази на тиждень, чи якісь інші варіанти. Мені, наприклад, після всіх моїх травм радять їздити до термал-парку в Дунайську з лікувальною метою як мінімум сім-десять днів підряд, з купанням не менш чим три-чотири години щоденно. З перервами між пірнаннями, звісно, і з зануренням в мінералізовані басейни тривалістю не більше, ніж двадцять хвилин за один раз. Скажу за власним досвідом, такі курси два рази на рік дуже допомагають. Минулою зимою двадцять другого — двадцять третього років перший раз за всю історію працював кемпінг для караванів. Сучасні жиломобілі і причепи, хто не знав, з опаленням, яке дозволяє комфортно жити навіть при мінусових температурах зовні. А в регіоні Дунайської Стреди на Житньому острові морози є великою рідкістю. Тобто і любителі такого виду відпочинку мали можливість цілорічно приїздити до термал-парку. Бажаючих було достатньо, наприклад, на новорічні свята взагалі там і місць вільних на паркінгу для караванів майже не було. Вочевидь, саме з цього приводу, крім мінералізованих басейнів з лікувальною водою, просто неба взимку працював і так званий італійський релаксаційний басейн з гідромасажними струменями. А от влітку термалпарк дуже і дуже популярне місце відпочинку. Сюди прямують навіть автобусні тури з сусідніх Угорщини, Австрії, Чехії. На озері, крім купання і пляжного відпочинку, є і прокат так званих падлбордів або ж сап-дошок. Це дошки для плавання з веслом стоячи чи сидячи, кому як зручно. Також в термалпарку класні водні гірки, катання на яких входить в ціну квитка на відвідування термалпарку. Там бавляться не тільки діти, а й дорослі. Є в парковій зоні і майданчики для пляжного волейболу, столи для тенісу та інше.
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я А я на, а я на.
Ну що ж, нарешті ми дійшли і до цін. В термал-парку, вочевидь, дякуючи термальним лікувальним водам, що передбачає певну тривалість купання, між цінами на три години і відвідуванням на цілий день різниця мінімальна. Для дорослої людини трьохгодинний квиток одинадцять євро, а на цілий день тринадцять євро. Передбачені знижки для родин, пенсіонерів та інше. Подробиці за посиланням у коментарях, як завжди. Правда, такі ціни діють до п'ятнадцятого червня. В топ-сезон з шістнадцятого червня до п'ятнадцятого вересня буде на два євро дорожче. Я навів ціни з доступом у всі басейни та на пляж озера. За відвідування велнес-зони треба платити окремо. Приміром, при наявності квітка на цілий день в басейни, за велнес теж на цілий день треба буде доплатити ще десять євро. За велнес на цілий день без відвідування басейнів дванадцять євро. В термал-парку є фінська та ароматична сауна, є звичайна парна та інфрасауна, а також сольна кабіна. Надається і певний перелік масажних процедур. На завершення, з усіх двадцяти семи аквапарків та термалів Словаччини, в яких мені довелося пірнати, термалпарк Дунайська Стреда найулюбленіший для всієї моєї родини. Особисто я рекомендую відвідати. Хоча, безумовно, на смак і колір нема друзів. Насолоджуйтесь. Літній ролик з купання в Дунайській під хороший український пісенний супровід за посиланням нижче в коментарях.